Нове пошкодження підводного кабелю в Балтійському морі. Швеція затримала судно, яке підозрюють у здійсненні диверсії. Корабель має малті... мальтійську, перепрошую, реєстрацію, однак на рейс вийшов з російського порту Усть-Луга і на момент пошкодження перебував там, де і кабель. Наразі шведська влада розслідує інцидент. Кабель зв'язку, що зазнав пошкоджень, з'єднує шведський острів Готланд із Латвією. Своє розслідування розпочала і Рига. А от міністр закордонних справ Литви наголосив, що кількість інцидентів із підводними кабелями останнім часом викликає сумніви в тому, що це може бути випадковим. І чекає обговорення проблеми на сьогоднішній зустрічі чиновників в Брюсселі. Нагадаю, два тижні тому після кількох інцидентів із пошкодженням кабелів в Балтійському морі НАТО оголосило про початок спільних патрулювань в регіоні. Адже підозра в диверсіях падає на Росію, чиї кораблі тіньового флоту могли бути причетними до інцидентів.